Двері лікарні зачинилися за нею майже беззвучно. Лише короткий подих холодного повітря і тиша. Олена стояла кілька секунд, немов боялася зробити крок. Після трьох місяців у палаті світ здавався чужим, занадто яскравим, занадто гучним, занадто живим. Вона опиралася на тростину, плечі згорблені, погляд порожній. У руках старенька сумка з кількома речами, які тепер здавалися тягарем. Таксі зупинилося біля її будинку. Того самого, що колись був повним сміху, дитячих голосів і запаху кави зранку. Вона довго не могла вставити ключ у замок, пальці тремтіли. Коли двері відчинилися, всередині її зустріла гнітюча тиша. Ніби саме повітря знало, тут більше нема кого чекати. На кухні стояла чашка, біла, з відбитком губної помади. Вона не пам'ятала, як залишила її того ранку, коли все сталося. На холодильнику дитячий малюнок, вона, чоловік і син тримаються за руки. Над ними сонце, підписане дитячою рукою, ми – сім'я. Вона притулилася лобом до малюнка і вперше за довгий час дозволила собі заплакати. Без крику, без голосу, просто тихо, до болю. Вона ходила з кімнати в кімнату, торкалася речей, ніби шукала в них дихання минулого. На столі газета з датою аварії. Вона її не викинула. На підвіконні суха квітка у вазі, яку подарував чоловік. У спальні розкидані дитячі іграшки, недоліплений пластиліновий будиночок. Вона боялася їх чіпати, ніби торкання зітре останній зв'язок. Вечір спускався повільно. Олена увімкнула лампу, світло було теплим, але холод у серці не зникав. Вона зробила чай, поставила чашку на стіл і не торкнулася. Сиділа, дивлячись у вікно, поки темрява поглинала двір. З кожною хвилиною тиша ставала густішою, а біль – важчим. Потім, шукаючи ковдру, відчинила стару шафу. З глибини впала коробка. Картон розірвався, і на підлогу розсипалися конверти. Її ім'я, знайомий почерк. Вона впала навколішки, зібрала їх тремтячими руками. На кожному – дати. Один за тиждень до аварії, інший – за день. Вона завмерла. Серце стислося, наче хтось невидимий схопив його кулаком. Вона сіла просто на підлогу. Пальці торкалися паперу, як живого. Відкрила перший, усередині лише кілька рядків: «Я виїхав раніше. Погода чудова. Не забудь поставити чайник, ввечері будемо пити разом, як завжди». Її губи тремтіли. Вона закрила очі. Голос чоловіка, теплий і спокійний, ніби прозвучав у кімнаті. Потім прочитала інший, короткий, буденний, без жодної драми. Про роботу, про те, що син знову малює трактори. І тільки один рядок змусив її стишити подих: «Я думаю, нам треба поговорити про те, що важливе».
Бо життя коротше, ніж здається, вона не змогла дочитати. Повернула конверти в коробку, накрила кришкою. Тільки один залишила в руках, той, що датований останнім днем. Не відкрила, просто дивилася на нього, як на живу істоту, здатну боліти. Ніч застала її сидячою на кухні. Світло лампи падало на її обличчя, зморене, спустошене. На столі стояла та сама чашка з ранку аварії. Вона запалила свічку, поставила поруч із конвертом. Полум'я здригнулося, але не згасло. І тоді, вперше з дня трагедії, Олена заговорила, тихо, ледве чутно. «Якщо ти там, покажи мені, навіщо я ще жива», її голос зірвався на шепіт. Вона закрила очі, а в цей момент полум'я свічки раптом хитнулося і впало тінню на стіну, чіткою лінією, схожою на обриси серця. Вона не помітила, але камера ніби затрималася на цьому кадрі, з вулиці долинув звук дзвінка, короткий, різкий. Вона підскочила, впустила тростину. Ніхто не стояв за дверима. Лише вітер гойдав гілки старої яблуні. Але на порозі лежав ще один конверт. Без підпису, без марки. Просто білий аркуш, складений навпіл, вона взяла його, поклала поруч з іншими. Не відкрила. Ще ні. Її пальці ковзнули по паперу, і вона прошепотіла: «Завтра». Ранок почався не зі світла, а з запаху старого паперу. Сонце пробивалося крізь фіранку, малюючи на підлозі смуги, схожі на рядки в зошиті. Олена сиділа на тому ж місці, де заснула, біля коробки з листами. Свічка догоріла, залишивши чорну пляму воску. Її руки тремтіли, але цього разу не від страху, а від рішучості. Вона знала, сьогодні мусить прочитати, вона відкрила перший конверт, вибраний навмання. Почерк знайомий, рівний, трохи нахилений уперед. У листі не було трагедії, не було навіть глибоких слів. Просто звичайне життя, сьогодні бачив, як наш малий ганяв голубів. Він сміявся так голосно, що всі на площі озиралися. Здається, я ніколи не чув щасливішого звуку, Олена усміхнулася. Ледь помітно, але щиро. Голос чоловіка наче повернувся, не як спогад, а як присутність. Вона читала далі: «Я завжди боявся, що не зможу зробити вас щасливими. Але потім зрозумів, щастя не треба вигадувати. Воно вже є, коли ми просто разом». Ці слова різали серце, але водночас лікували. Вона перечитувала речення кілька разів, ніби намагаючись запам'ятати кожну літеру, кожен рух його руки на папері, далі, інший лист, датований місяцем раніше, пам'ятаєш ту стару школу біля річки? Вони хочуть її закрити. А я думав, що з неї можна зробити щось добре, наприклад, притулок для дітей. Я бачив там малечу, яка ночує під сходами. Їм би тепло, дах і трохи любові, вона перечитала цей уривок двічі. Серце билося швидше. У цих словах було щось живе, щось, що наче кликало далі. Їй здалося, що він говорить не з минулого, а просто зараз. Вона вийшла на вулицю.
Осінь уже дихала прохолодою, але сонце ще гріло. Сусідка, тітка Галина, побачивши її, завмерла. «Олено, ти вже ходиш?» – обережно спитала. «Потроху», – тихо відповіла вона, – «заходь на чай, я пиріжків напекла». Олена відмовилася, але через кілька хвилин повернулася з тарілкою. Вперше за багато місяців вона хотіла просто бути поруч з людьми. Ввечері, повернувшись додому, вона знову дістала листа про школу. Розгорнула карту міста, яку колись малював син. На ній, у самому куті, була та стара будівля. Вона вирішила поїхати туди. Наступного дня довгий шлях автобусом, шум вулиць, знайомі місця, які раптом здавалися чужими. Школа стояла на пагорбі, заросла травою, з вибитими вікнами. На дверях табличка «Закрито». Але у вікні, за ґратами, сиділо кілька дітей. Вони гралися якимись пляшками, сміялися, ніби їм тут і добре. Олена стояла, тримаючись за паркан. Їй хотілося підійти, але ноги не слухалися. Тоді один хлопчик підбіг ближче. Брудний, у старій куртці. «Тітко, у вас є щось поїсти?» Вона мовчки дістала з сумки яблуко. Хлопчик схопив його і побіг до інших. А вона стояла, як укопана, і шепотіла. Притулок. Він про це мріяв. Дорогою додому вона відчувала, як у ній прокидається щось забуте, бажання діяти. Та сама сила, яку, здавалось, смерть забрала разом із близькими. Вона відкрила вдома новий лист: «Якщо зі мною щось станеться, пообіцяй, ти не замкнешся. Бо любов не може жити в тиші. Її треба віддавати». Ці слова стали її ударом струму. Олена сиділа довго, тримаючи лист перед собою, поки за вікном згущилися сутінки. Потім встала, прибрала коробку, одягла пальто, вона ще не знала, як і що робитиме. Але вперше після трагедії знала, навіщо. Те, що вона зробить далі, поверне у її дім голоси, яких вона боялася більше ніколи не почути. Коли вона вперше переступила поріг старої школи, запах пилу й вогкості ударив у груди. Олена тримала в руках ключі, які дістала в міськраді після тижня ходінь, принижень і безкінечних потім'ї. Ніхто не вірив, що вона зможе щось зробити. Самотня жінка, без грошей, без команди, навіщо вам це? Питали чиновники. Вона лише відповідала, бо хтось повинен. Школа була розбита, але в кожній тріщині вона бачила не занепад, можливість. У старому класі стояв дитячий стіл, розмальований фарбами. На дошці хтось залишив крейдою слова «Мі тут». І це стало для неї знаком. Перші дні вона працювала сама. Здирала старі шпалери, мила вікна, виносила сміття. Плечі боліли, але серце вперше за довгі місяці билося в ритмі життя. Щовечора вона відкривала новий лист чоловіка, це стало її звичкою, мов розмова через час.
У одному він писав: «Ніколи не залишай те, що дає сенс. Навіть якщо доведеться починати з нуля». Ці слова вона повторювала, коли руки падали від утоми. Одного дня до школи прийшов хлопчик. Худенький, у великій куртці, очі насторожені. Стояв біля дверей, мовчав, загубився, спитала вона. Ні. Просто хотів подивитись, що ви тут робите, а ти хто? Назар. Я живу поруч. Тут усі кажуть, що ця школа для привидів, може, то не привиди, а спогади, усміхнулась вона. Допоможеш мені прибрати? Хлопчик знизав плечима й узяв мітлу. З того дня він приходив щодня. Спочатку мовчки, потім почав говорити про двір, про собак, про маму, яка працює вночі на складі. Він приносив старі іграшки і казав, що це для тих, хто колись сюди прийде. Одного вечора, коли вони фарбували стіни, Назар раптом запитав: «А у вас є діти?» Олена завмерла. Кисть із фарбою завмерла в повітрі. «Були», – відповіла тихо, хлопчик кивнув, не став розпитувати. Просто поставив банку фарби поруч і додав: «Тоді я буду приходити частіше. Бо ви добра», вона не відповіла. Але в ту мить щось у ній розтануло. Вперше вона не відчула порожнечі, коли чула дитячий голос. Минуло кілька тижнів. Сусіди почали цікавитись, що вона робить. Хтось допоміг з меблями, хтось приніс ковдри, хтось – фарбу. Маленькі кроки, але кожен – як новий подих. І щоночі вона думала, він би пишався мною. Одного дня Олена знайшла ще один лист. У ньому чоловік писав: «Я бачив, як ти дивишся на дітей у парку. Ти завжди хотіла, щоб у нашому домі було багато сміху. Якщо колись стане тихо, створи місце, де знову сміятимуться». Ці слова стали її дороговказом. Вона вирішила назвати майбутній центр «Дім світла». Назар розмалював вхідні двері жовтими сонцями. Та радість тривала недовго. Одного ранку прийшов лист із банку. Прострочення платежу, можливе вилучення майна. Серце знову стислося. Вона сиділа посеред кімнати з дитячими малюнками на стінах і не знала, що робити. Назар підійшов і поклав на стіл дві гривні. «Це мої, я назбирав. Ви тільки не здавайтесь, добре», вона усміхнулась крізь сльози. Маленькі гроші, велике серце. І тоді вона зрозуміла, усе, що справді має цінність, не купується. Увечері, прибираючи, вона знову взяла в руки той конверт, який залишила непрочитаним. Той, датований останнім днем перед аварією. Відклала знову. Ще не час. Назар співав на подвір'ї пісню, яку сам вигадав. Його голос лунав крізь вікно, розчиняючись у вечірньому повітрі. І вперше за довгий час Олена усміхалася без болю, вона не знала, що справжнє випробування ще попереду. І що останній лист відкриє не лише минуле, а й майбутнє.
Дощ ішов зранку без зупину. Ті самі сірі хмари, що колись закрили для неї світ, знову зависли над дахами. Усередині школи пахло свіжою фарбою, вологими дошками й дитячими мріями, які щойно почали проростати. Але тепер страх, лист із банку лежав на столі, як вирок. Олена сиділа, втупившись у цифри, що знущально дивилися на неї. Борг, відсотки, дата повернення. Її руки тремтіли. Вона рахувала дні, гроші, спогади, усе, чого бракувало. Дім світла ще навіть не відкрився, а вже міг зникнути. Вона ходила порожніми коридорами, торкалася стін, які сама фарбувала. Здавалося, що кожна тріщина шепоче «не здавайся». Та серце тремтіло від безсилля. Назар зайшов зненацька. В руках старий зошит. «Дивіться, я написав вірш про наш дім». Він почав читати, плутаючи слова, але в кожному – світло. Про те, що темрява не живе там, де горить свічка. Олена слухала і відчувала: дитина, яку колись послав їй Бог, щоб нагадати, життя триває. Коли він пішов, у кімнаті знову запанувала тиша. Вона взяла ту саму коробку з листами. Довго тримала в руках останній конверт, той, який боялася відкрити. Серце билося глухо, як відлуння кроків у порожньому храмі. Потім обережно розірвала край, папір пахнув його парфумами. Почерк знайомий, але тремтливий, ніби поспішав: якщо читаєш це, значить, мене вже немає поруч. Я не знаю, що буде далі, але знаю тебе. Ти сильніша, ніж здаєшся. І якщо колись настане день, коли не матимеш сил, відчини вікно. Подивись на небо, там я, і там же відповідь. Сльози текли беззвучно. Вона перечитувала рядки знову і знову, поки останні слова не розчинилися в каламутній плямі від сліз. Пам'ятай, любов не закінчується. Вона просто змінює форму. Якщо зможеш, продовж наше світло. Бо воно тепер твоє. Вона поклала листа на серце. І в ту ж мить здалося, що хтось торкнувся її плеча. Ніби тепло, знайоме, ніжне. Вона підняла очі, і через вікно пробився промінь сонця. Після кількох тижнів суцільної сірості перша смуга світла. Вона вийшла надвір. Дощ ще падав, але не такий злий, лагідний, очищувальний. У калюжі відбивалося небо. Вона вперше глибоко вдихнула, як людина, яка вижила після довгого занурення. Того вечора вона продала свій єдиний золотий ланцюжок, подарунок від чоловіка. За ці гроші сплатила частину боргу. Решту вирішила зібрати будь-якою ціною. Написала оголошення в соцмережах, попросила допомоги, хоч це було принизливо. Але в голові звучав його голос: «Не закривай серце. Світ почує». Через кілька днів їй подзвонили. Жінка з фонду запропонувала зустріч. Сказала, що чула про її історію. «Ми хочемо допомогти. Ваш центр – це те, чого потребує місто». Олена поклала слухавку, довго мовчала.
Потім підійшла до вікна, де на підвіконні стояла свічка, запалена кілька місяців тому. Полум'я коливалося, але не гасло, вона прошепотіла: «Ти чув мене, так?» І в цей момент за вікном знову промайнула смуга світла, короткий, але яскравий блиск, мов підтвердження, вона ще не знала, що справжнє диво вже в дорозі. І прийде воно не з неба, а з чужого, несподіваного листа. Минуло кілька тижнів. Будівля школи вже не здавалася сірою раною. На її стінах з'явилися кольорові малюнки, у вікнах – штори, пошиті з різнокольорових клаптів, а в повітрі – сміх. Діти, які колись боялися заходити всередину, тепер бігали по коридорах, гралися, співали. Дім світла ожив, Олена йшла між рядами маленьких столів, де діти малювали. Її кроки були легкі, майже нечутні. Вона зупинилася біля Назара, він малював двох людей, які тримаються за руки. «Це ми з вами», – сказав хлопчик, – «бо я не сам». Ці слова зупинили її серце на мить. Вона лише кивнула і погладила його по голові, попри радощі, турбот вистачало. Грошей на утримання все ще не вистачало, але тепер поруч були люди. Містяни приносили їжу, іграшки, книжки. Хтось ремонтував дах, хтось – паркан. Маленьке диво множилось, і вона бачила, те, що почалося з болю, тепер стало надією. Одного ранку, коли вона сортувала дитячі речі, поштарка принесла конверт. Білий, без зворотної адреси. На ньому лише її ім'я. Почерк був нерівний, дитячий. Вона відкрила, і всередині випав аркуш і малюнок – чоловік, жінка і хлопчик, які стоять під сонцем. Підпис унизу: «Дякую, що мій тато встиг мене врятувати». Олена застигла. У конверті ще кілька рядків: «Мене звати Андрій. Я той хлопчик, якого ваш чоловік витягнув із машини того дня. Я виріс. Тепер я теж рятую інших. І коли почув про вас, зрозумів, що мушу допомогти. Нехай це світло не згасає». У конверті лежала квитанція. Пожертва. Саме та сума, якої бракувало, щоб виплатити борг за будівлю. Олена закрила очі, і світ на мить перестав рухатись. Вона не плакала, сльози висохли давно, але всередині розквітало щось нове, щось, що схоже на молитву без слів. Того вечора вона довго стояла біля вікна. За шибкою миготіло світло від ліхтарів, і їй здавалося, що це той самий блиск, який колись бачили її очі в темряві після аварії. Вона прошепотіла: «Ти виконав обіцянку. Ти повернув мені життя». Наступного тижня Дім світла урочисто відкрили. Людей було багато – журналісти, волонтери, просто мешканці. Діти бігали, тримали в руках повітряні кульки. У центрі залу стояла маленька сцена, прикрашена свічками. Олена вийшла перед усіма. Вона не готувала промови. Просто взяла з собою коробку з листами. «Усе, що ви бачите, почалося звідси», – сказала вона, – «із любові, яку смерть не змогла знищити. Мій чоловік писав ці листи, не знаючи, що вони колись стануть життям для інших.
Тому сьогодні я хочу, щоб кожен із вас почув, навіть коли темно, слово любові завжди світиться. Вона відкрила перший лист і прочитала кілька речень. Діти слухали мовчки. Назар стояв поруч, тримаючи її за руку. Полум'я свічок тремтіло, відбиваючись у їхніх очах. Коли читання закінчилося, зала наповнилася тишею. Потім хтось заплескав, потім усі, але вона вже не чула оплесків. Вона дивилася вгору, ніби крізь стелю. І десь там, у світлі, їй здавалося, що бачить їх, чоловіка і сина. Вони стоять поруч, тримаються за руки, усміхаються. Увечері, коли всі розійшлися, вона залишилась сама в кімнаті. На столі горіла свічка. Поруч останній лист. Вона розгорнула його ще раз і шепотіла рядки, які знала на пам'ять. Любов не закінчується, вона просто змінює форму. Полум'я колихалося, відбиваючись у її очах. За вікном сміялися діти, Назар і ще кілька малюків гралися у дворі. Їхній сміх лунав крізь вечір, зливався з шелестом листя, вона сиділа мовчки, поки голоси не стихли, і лише тоді сказала: «Ти був правий, коханий». Любов справді не вмирає, вона просто переходить у тих, хто далі живе. Камера повільно віддаляється. На столі коробка з листами. Останній аркуш відкритий. Вітер ледь колише полум'я. І в цьому світлі видно написані слова, останні й найважливіші: «Ти – моє світло. Бережи його». Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.